І насамкінець «Митці та війна». Виставка під такою назвою відкрилась в Національному музеї Тараса Шевченка. Організатори, видавництво АДЕФ-Україна, зібрали в одному просторі графічні та живописні твори митців різних поколінь. Всі охочі впродовж 2 тижнів зможуть побачити роботи всесвітньо відомого карикатуриста Володимира Казаневського, а також воєнні полотна його сина В'ячеслава. Дивіться спеціальний репортаж.
З першого дня я почав малювати тільки карикатури про війну, антиросійські, антипутінські карикатури. І навіть стиль свій поміняв. Я вважаю, колір війни – це чорний та червоний, ну і ще жовто-блакитний.
Пан Володимир, карикатури якого вже багато років добре знають в усьому світі, з початку повномасштабного російського вторгнення зосередився лише на військовій тематиці. Так визнаний майстер карикатурного жанру робить свій внесок у перемогу України. Ці роботи увійшли у його графічний роман «Нутро війни».
Вони почали друкуватись в багатьох журналах і газетах, Washington Post, Le Monde і та багато інших газет та журналів. І це було дуже важливо, тому що це і була боротьба з російською пропагандою.
Поряд з роботами батька також демонструють і полотна його сина В'ячеслава Казаневського. Його картини більш абстрактні, але тематика теж воєнна. В'ячеслав називає їх більш емоційними, адже вони демонструють його власне сприйняття та переживання російсько-української війни.
Ми з батьком вирішили якраз показати два погляди, погляд двох поколінь, скажімо так, показати жах війни взагалі, тобто що відбувається у нас тут в країні.
Перші відвідувачі виставки вражені побаченими роботами.
Мистецтво лікує, лікує не тільки тих, хто творить, а навіть тих, хто споглядає. Воно лікує нас. Все це дуже цікаво. Я в захваті від виставки.
Зібрали в одному просторі графічні та живописні твори митців різних поколінь організатори виставки – видавництво «АДЕФ-Україна». Його керівниця Алла Істоміна переконана, попри війну і всі нинішні виклики, значення культури безцінне.
Можна сказати, що де художник з його картинами і де перемога України. Але той, хто розуміє вплив культури на формування людської особистості, той погодиться зі мною, що нам дуже потрібні сьогодні ось такі емоційні, вишукані, високохудожні, високоінтелектуальні твори.
Побачити наживо картини Володимира і В'ячеслава Казаневських можна впродовж цих 2 тижнів, завітавши до Національного музею Тараса Шевченка у Києві. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.